Пане Євгене, а дивіться, можливо, відповідь на ці питання, які ви підняли, в принципі, вони логічні, та, ну, направду. Варто шукати в позиціях, які озвучують представники там Сенату. Я хотів би, щоб ми з вами зараз фокусували там свою увагу на те, що заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Да, це було в етері Fox News. Ну і він, так знаєте, доволі войовничу зробив заяву. Сказав про те, що президент США Дональд Трамп збирається таки ввести тарифи проти країн, які купують російську нафту. І Грем наголосив на тому, що йдеться насамперед про Китай, Бразилію та Індію відповідно. Ну і далі я зацитую, якщо дозволите. Путін, твоя черга настає. Дональд Трамп – це такий Скотті Шефлер, а це такий видатний американський гольфіст, також олімпійський чемпіон американської політики і зовнішньої дипломатії. І як зазначив Грем, що він начебто збирається надерти дупу Володимиру Путіну. Ну ось так він сказав, використавши відповідні американські слова, американський аналог ось цієї фрази. Пане Євгене, є у вас розуміння, давайте так, для чого і чому робляться відповідні заяви?
Ну, по-перше, Ліндсі Грем не може робити заяви в іншому контексті, я так думаю. Якщо він політик і він вже сів в позу яструба, то він по-іншому робити не може. Тому абсолютно об'єктивно. Ну, тобто, я просто аналізую це з огляду на те, що всі конгресмени американські, вони обираються в мажоритарних округах. І якщо він, ну, розуміє настрої в своєму окрузі, то він буде там відповідним чином так і діяти. Ліндсі Грем людина наближена до Трампа. Ну, я думаю, що в гольф з ним грає не кожен американський конгресмен. І не раз, і не два Ліндсі Грем транслював те, що, ну, так би мовити, у всякому разі, те, що він хотів би транслювати від імені Дональда Трампа. Я б сказав так. Тому, про що я хочу сказати, що тут є багато, ну, в принципі, багато речей, на які треба звертати увагу, але все ж таки це, ну, така, я б не абсолютизував заяви Ліндсі Грема, тому що система на сьогоднішній момент така, що у нас, ну, уявіть собі, що у нас якийсь депутат від «Слуги народу» теж інтерпретує дуже активно заяви Володимира Зеленського. Це б завжди відповідало дійсності чи ні?
Так, пане Євгене, тоді виникає питання, це, ну, дивіться, це така особиста позиція сенатора Грема, чи це просто, скажімо так, ретрансляція тих думок, які нині є у очільника Білого дому? Чи це просто наші з вами конструкції, які ми ось намагаємося збудувати для того, аби зрозуміти, яким чином це все відбувається і для чого, відповідно, це робиться?
Я думаю, що це наші з вами конструкції.
Угу.
Тому що ми, напевне, не знаємо, що і як відбувається в оточенні Дональда Трампа. Ми, напевне, не знаємо, які там настрої, але те, що настрій Трампа змінюється як погода на морі, це правда. Але, знаєте, я поки не бачу якогось маркера американських інтересів, який проігнорував Владимир Путін, що мало обурити Дональда Трампа. От в чому річ. От я такого маркера станом на зараз не бачу.
Угу. А те, що, ну, Путін збожеволів, взагалі Дональд Трамп ним не задоволений і, ну, зрозуміло, що він убивця, якби це не є показником, та, того, що якби Трамп не заходив на якийсь реальний переговорний трек, який би призвів хоча б до призупинення такої гарячої фази, відповідно до призупинення обстрілів, так, от це не є, пане Євгене, тим показником, про який би ми могли з вами говорити.
Більше того, я достатньо скептично ставлюсь до того, що Меланія Трамп ночами не спить і Дональду Трампу не дає спати, розповідаючи йому про ті жахіття, які кояться в Україні. Це, знаєте, наша психологічна реакція. Ми намагаємось знайти якогось, ну, покровительку. Замість княгині Ольги ми першу леді шукаємо зараз. І я думаю, що це, ну, тобто, просто за моїми оцінками, психологія Трампа, його психологічний портрет, вони не дають підстав говорити, що він там такий весь емпатичний, сильно багато переживає. Ні. Ну, знаєте, тут треба розуміти, що коли політик абсолютно ігнорує якісь масштабні виклики, то це, звичайно, не good. Але і, ну, сказати, що він весь в цьому, я поки що не можу.
Пане Євгене, тоді уточню, як гадаєте, про ці санкції, яким чином це все буде відбуватися? Бо направду виходить так, що якраз початок вересня, це, знаєте, ті 50 днів, та можлива зустріч і, відповідно, той санкційний тиск, який мав би бути, ну, збільшений з боку Сполучених Штатів Америки.
Санкції в тому вигляді, про які говорить Ліндсі Грем, 500%,
Це 100%, так? Угу.
це нова торговельна війна. Станом на зараз я поки не бачив успіхів Дональда Трампа в торговельних війнах. Тобто він поки що воліє її торговельну війну оголошувати, але воліє її не вести. Тому що тут, знаєте, економіка глобальна – це така небезпечна штука, що коли ти в неї, на неї, тобто починаєш наступ непідготовленим, то це може призвести до дуже неприємних наслідків. І, відповідно, я думаю, що будуть якісь маневри далі, але які саме, я думаю, що те, що зараз Трамп просить сенаторів не йти в відпустку, то це теж, ну, це якийсь буде мозковий штурм тут, з приводу того, чи робити, чи ні. Мене все одно не полишає відчуття, що Трамп діє так, ну, з огляду на те, що він переобрався президентом, з огляду на те, що його всі вихваляють і так далі. Але, ну, так теж не може тривати до віку, розумієте? Тут же ж процедура банкрутства в бізнесі в американській політиці називається імпічмент, так? З одного боку, Трамп її вже проходив, а з іншого, ну, якось йому не я думаю, ще раз. Але, ну, просто якісь очікувати від Трампа якісь екстраординарні дії я б все-таки не став.
Пане Євгене, аби завершити цю історію, в тому ж самому інтерв'ю Ліндсі Грем казав, що з таким чином, відповідно, і треба діяти, та суто не просто якби тиснути безпосередньо на самого Володимира Путіна, а на ті країни, які так чи інакше беруть участь у купівлі ось цих енергоресурсів від Російської Федерації, таким чином підтримують здатність Росії і в подальшому так реалізовувати свої якісь імперські амбіції. В цілому, якщо ми допустимо, що санкції так чи інакше впроваджуються, просто там ми моделюємо ситуацію, чи дійсно це здатно повпливати на позиції тієї ж Індії та тієї ж Китайської Народної Республіки в плані підтримки Російської Федерації? Ось таким чином діяти на них і таким чином стимулювати саму путінську Росію, ну, реально замислюватися про якісь реальні перспективи перемоги.
Я думаю, що ні. Я думаю, що з Індією будуть переговори, ну, якщо хочете, залаштункові. А от з Китаєм це, ну, знаєте, або американці будуть намагатися брати Китай на слабо, що маловірогідно, тому що, пам'ятаєте, як коли Трамп перші свої ітерації робив, то він, ну, там, китайці виклали теж цікаве таке відео, здається, з Рейганом. І тому будуть, ну, я думаю, будуть різні варіанти. Але, знаєте, підхід до Китаю і до Індії, до Бразилії, до трьох цих гігантів, він має бути за принципом «поділяй та владарюй». Якусь унікальну, універсальну формулу зробити для американців буде помилкою.